Мене звати Тарас Погорілий, викладач, доцент Національного університету харчових технологій. Стараюсь вести свідомий спосіб життя, виконуючи поради вчителя Іванова, з ідеєю якої зустрівся більше 30 років назад. Ось як поступив на мехмат Шевченка, на перший курс, так і почав займатися. Це був 91-й рік. На початку якось воно ще йшло становлення, скажімо так, самої ідеї, заради чого все воно. Ну, була загальна думка така, що це здоров'я, але, в принципі, внутрішньо розумів, що тут щось набагато глибше, але не було поняття, як це все діло сформулювати. Тоді зустрівся в будинку вчених із семінарськими заняттями, які проводили Кононови Юрій Вячеславович і Зіна Миколаївна від Академії наук. І там якраз було обґрунтовано філософський підхід до того, що приніс Порфірій Корнієвич Іванов. Кононов казав таку фразу, що, сидячи за аспірантським столом, я зрозумів, що стільки, скільки знає Порфірій Корнієвич Іванов про закони землі, не знають всі інститути світу разом взяті. Ну і це мене вразило, такий підхід глобальний, тому що Кононов був доктор геолого-мінералогічних наук. Він був в першій радянській експедиції на Еверест у трьох іпостасях. Це був як радист, як перекладач, як єдиний радник ООН по Непалу, майстер спорту по альпінізму. Тому його підхід фундаментальний до тієї справи, якою він почав займатися, раніше, звісно, ніж я, ну, мене вразив. І обґрунтування, скажімо, Вернадського стосовно ноосфери, стосовно автотрофного харчування, обґрунтування Бердяєва стосовно духовного, душевно-тілесного розвитку людини цілісного, обґрунтування Фьодорова стосовно того, що людство перестане помирати. І плюс до того, це ще ідея воскресіння предків, які жили до нас і мріяли про вічне життя. Ціла плеяда філософів закордонних, Тейяра де Шардена, примушує розбиратися в цьому вченні, тому що Порфірій Корнієвич Іванов сказав, що в мене немає теорії, в мене є практика. Теорію це вже ви, люди, знаходьте. Поради, які він сформулював протягом 50 років, шукав шлях здорового і неумираємого шляху. Ось цей досвід він сформулював у порадах, «Дєтка» вони називаються, 12 їх всього-навсього. Начебто звучить все просто, але кожна порада, ну, несе в собі таке виношене. Порфірій Корнієвичем Івановим протягом 50 років оцього практичного пошуку шляху в природі. Казав вчитель Іванов, це мій подарунок людству для того, щоб воно могло вижити. В наших сучасних ось подіях, які стаються, щоб у нас була сила внутрішня, стійкість, сила духу. Треба тримати себе у формі, треба займатися загартуванням, закалкою, тренуванням. Ну, ось така цілісна система, яка дозволяє розвивати і дух, і душу, і тіло, яка примушує думати не тільки про своє власне тіло, а вже задумуєшся над спасінням життя взагалі і спасінням життя всього людства на планеті Земля.
Що ви зараз відчуваєте?
Радість. І що вода жива, це відчуваю. Як казав вчитель Іванов, я окунаю себе в холодні сурові сторони природи для того, щоб набути незалежних якостей, незалежних від цього, від того, що веде до хвороби, а в кінці до смерті. Тобто кожен з нас, роблячи цю маленьку таку справу, двічі на день окунутися в холодній воді, пропустити хоч раз їжу. А в нас є люди, які вже пропускають їжу 108 годин на тиждень, а в тижні це 24 помножити на 7 – 168 годин. Тобто у них 108 годин свідомого терпіння, коли вони не вживають їжу, не п'ють ні краплини води, ні крихти їди, заради спасіння життя себе, сусідів, оточуючих, країни, воїнів, які зараз нас захищають. І допомагаємо їм, і подумки, і оце наш вклад, ну, ось на такому рівні, на якому ми можемо, скажімо так.
Скажіть, варто загартовуватись?
Варто жити і варто робити все, щоб зберегти це життя. Тому це один з проявів того, що веде до збереження життя, моя така думка. Тут закладена настільки глибока ідея, що, можливо, мені навіть зараз не вистачить слів, щоб її повністю всю розкрити, тому що це треба опитати кожного, заради чого ти займаєшся, із послідовників. От чого ти окунаєшся, чого ти не їси, яку ціль ти ставиш. Ну, в мене така, по крайній мірі. І я думаю, що і вчителем була закладена якраз ідея спасіння всього живого, не тільки людей, а всього живого, що є на планеті Земля.
Ну, десь так. Ідея сама, яку приніс учитель, ідея, що кожен з нас є відповідальним за всіх і всі за кожного, що ми або всі спасемось, переможемо смерть, досягнемо рівня, коли ми зможемо воскресити предків, це ідея Федорова воскрешення предків, або ми всі, втративши, ну, ось ці наробки, тут або всі спасуться, або всі загинуть. Ну, з моєї точки зору, ось безкоштовний, найпростіший шлях, який може виконувати і людина з самого низького соціального статусу, і середнього, і найвищого, спілкуюсь з професорами теж. Я бачу, що ідея настільки проста, вона виглядає простою. Ну, як казав Сковорода, дякую тобі, Боже, що ти все корисне зробив простим, а все складне некорисним. По-моєму, там так звучать ці слова. Тому більш такої от... Це прорив, розумієте? Це не стільки того вкладу робить людина, скільки отримує від природи, від оточуючого середовища, ну, подарунків, якщо так можна сказати, або настільки піднесення. Ну, це не спокій, це не впевненість, це надія і це віра. Мабуть, я б так сформував. Що мені дає ідея Порфірія Корнійовича Іванова? Це надію на спасіння життя, надію на воскресіння предків, надію на те, що ми зможемо перемогти все те, що веде до знищення життя. Вищої ідеї, ніж спасіння життя всього людства, я не зустрічав. По-перше, труднощі, якщо брати себе особисто, це гарні слова є вчителя «проживи день в перемозі над собою». Найважче перемогти самого себе. Якщо брати зовнішнє, звісно, що ти викликаєш непорозуміння зі сторони більшості людей, які звикли жити так, щоб вони живуть як користувачі, пользователі, якщо російською мовою, да? Тому те, що там не вживаєш алкоголь, те, що ти не куриш, те, що ти стараєшся вести, ну, порядний спосіб життя, воно не завжди викликає повагу у більшості, ще раз кажу, середньостатистичних людей. Ну, суть в тому, щоб не підлаштовуватися під широкі маси, а все ж таки бути особистістю, розвивати в собі якості і не втрачати ті цінності, які в нас є. Бажаю кожному бути особистістю, свідомою, яка поважає оточуючих людей. Толерантність думок, ну, по максимуму, наскільки це можливо, в сучасних умовах, щоб це було. Справа в тому, що так, дійсно, батьки почали займатися, і вони прозаймалися рік. Я якраз готувався до вступу на механіко-математичний факультет, а сам навчався в англійській школі, спецшколі з англійської мови, і боявся втратити всі ті формули, які я тренувався, щоб поступити, бо не знав, як все це діло реалізується. Тому я сказав, дайте я здам екзамени вступні іспити, і після того я починаю займатися. Ну, так воно і сталося. Фактично, рік я Ходив, чистив полонку, пробивав, все допомагав, пропускали ми свідомо їжу разом, але я не міг так сказати, ну, всім, що я займаюсь, виконую поради вчителя Іванова. Ні, я казав, що я пробую. Зараз я скажу, що я стараюсь виконати поради вчителя Іванова, тому що сказати, що я їх достеменно виконав всі від А до Я, хоч вони там і звучать просто, а от коли вже діло доходить до справи, то, як я кажу, хай краще скажуть люди, ніж я сам буду себе оцінювати в цьому плані. Впроваджувати, ви розумієте, <clears throat> насильницькими методами, я думаю, що це не шлях. Візьму за приклад Сару Назарбаєву, яка почала займатися і виконувати поради вчителя. І вона на державному рівні, наскільки мені відомо, я особисто з нею не спілкувався, вона ввела систему Іванова в дитячих яслях, в школі і в армії. Ну, от мій підхід, щоб людина сама розібралась в цьому вченні, подивилась ідея, яка тут закладена глибока, да, тому що є слова учителя сказані, на мою думку, дуже гарно. Не слідуйте за мною сліпо, не розібравшись у моїй справі. Ось я за те, щоб людина свідомо почитала, розібралась і прийняла для себе рішення, варто їй це виконувати чи не варто. Ну ось моє місце – це те, яке ніхто не може інший зайняти, а я його можу зайняти лише своєю власною працею над собою, не над іншими. Якщо це в сім'ї підтримується, то тоді легше, звісно, що і пропускати їжу. Бо якщо один їсть, один не їсть, один купається, один ні, один вживає алкоголь, а інший не вживає і не курить, ну це вже складно, я думаю. Я думаю, що тут треба не нав'язувати, а саме через свідомість, але дуже добре, коли дійсно в сім'ї всі виконують. Це, знаєте, як єдиний кулак, не розпорошені пальці, да, як кажуть, чи як беруть ту соломинку до соломинки, що її так не зламаєш, а по одній можна зламати. Ну, в сім'ї, я думаю, що це цінності загальнолюдські, якщо вони в сім'ї культивуються, то і, по ідеї, то і займатися там свідомо повинні, ну не то, що повинні, будуть усі, я б так сказав. Свідомості, по максимуму розібратись в ідеї, яку закладав саме Порфірій Корнієвич Іванов, тому що люди, ось я, скажімо, я ж представляю цю ідею, ну, своїми словами, а може я щось не так сказав, може я якось не так подав цю ідею, не передав цю глибину. От є біля 300 зошитів, які він написав праці вчителя, оригінали. Наша з вами удача, що він наш сучасник, і ми маємо можливість подивитись і хроніку, і записи, зробити свої власні висновки, почитати зошити його теж в оригіналі, теж зробити свої власні висновки.
І по можливості все ж таки прийняти цю ідею спасіння, тому що чим нас набереться більша кількість отакої критичної маси людей, які будуть мріяти про спасіння життя, про воскресіння предків, тим ця реалізація може наступити швидше. Наша ціль, в принципі, от займаючись по системі Іванова, що вона робить? Я пробуджую в собі оці сили, які закладені в мені, вони по еквівалентну такі ж, як і в природі. Тільки в природі вони не структуровані, а в мене вони повинні бути структуровані. І от своєю свідомістю я повинен їх структурувати, повинен ними керувати, повинен таким чином їх направляти своєю свідомістю, щоб я міг, скажімо, думкою зупинити той самий землетрус, який ось пройшовся, візьмемо Турцію, да, з її наслідками. От коли ми, люди, навчимось так володіти своєю психічною енергією, свідомо направляти в те русло, щоб все це діло нейтралізувати і перевести в гармонію якусь, ну це буде нам честь і хвала. Учитель сказав, що у людини повинно бути три живих якості – совість, розум і любов до природи. І тут дещо поясню. З однієї сторони, природа в учителя – це тіло, тіло повітря, тіло води і тіло землі, а з іншої сторони, це всі ми люди.